Всім привіт! Давайте коротенько пробіжимося по нашим інструментам. Сьогодні ми подивимося, де безпосередньо в самій Canva можна брати фото для наших робіт. Знову ж таки нагадую, у мене Canva платний варіант, тому мені простіше, мені все, що є в самій Canva, я можу без обмежень використовувати. Але оскільки більшість людей, немає сенсу їм платити за Canva кожен місяць по 100 злотих, то використовують безкоштовний план, який діє теж на постійній основі, але з певними обмеженнями. Значить так, це наша головна сторінка. Заходимо тут Canva, натискаємо. І оскільки ми працюємо зараз з соціальними мережами, ми шукаємо соцмережі кнопочку, натискаємо соцмережі і Facebook, і тут допис у Facebook. Поки що ми працюємо з цим форматом, натискаємо на нього. Зараз наше завдання поставити на оце чисте поле якусь тематичну фотографію і плюс додати до неї невеличкий текст. Цю задачу ми зараз з вами виконаємо. Оскільки ми вже говорили, з лівої сторони, це стандартний такий класичний варіант, є всі інструменти. Їх можна всі передивитися, ви можете не боятися натискати і передивлятися, тому що нічого страшного не станеться. Просто найгірше, що у вас щось не вийде, ви просто можете закрити, вийти з додатку, потім зайти ще раз, або повернутися, скасувати ту чи іншу дію. Давайте так, як фотографії ми можемо поставити на цей екран? Тут в самій Canva безпосередньо є кілька способів. Перший спосіб – це є дизайн. Ми просто собі вже вибираємо готові шаблони дизайну, і він у нас тут з'являється. Давайте ми візьмемо конкретну тематику. Я візьму просто зима. Зима. Шукаю шаблони по зимі. Бачите? З короною не беремо, якщо ви на безкоштовному. А беремо той варіант, що без корони. От, наприклад, оцей візьмемо. Бачите? Воно в мене вже з'явилося тут. З текстом, з картинками, з усім. Я тільки два рази клікаю на текст і можу змінювати там інформацію, можу змінювати фон, наприклад. Тобто я можу робити з цим шаблоном все, що хочу. Далі, безпосередньо в одному документі можна зробити безліч сторінок. Ми можемо або просто додати сторінку пусту, Або копіювати сторінку. Бачите, дубль з'являється, і ми з ним працюємо. Отут є кнопочка корзинка, видалити сторінку, теж робиться без проблем. Добренько, я створюю нову, цю викидаю. Тобто ви зрозуміли, можна зайти як по дизайну. Далі наступна кнопочка елементи. Можна знайти по елементах. Зима. Тоді ви берете тільки саму одну картинку. І ми дивимося, тут по зимі є графіка, фото, відео, 3D, рамки, аудіо і так далі. Нас цікавить фото. Натискаю Усі. І тут я знову ж таки передивляюся, де є безкоштовні варіанти. От є безкоштовний варіант. Взяв, поставив, розтягнув, відкадрував на цьому форматі. Все, картинка готова. Зрозуміли. Наступний варіант. Чим класний такий варіант через елементи? Вернусь назад. Він класний тим, що ми свою картинку можемо по площині совати, крутити, як захочемо. Що хочемо, то й робимо з нею. Є ще варіант, наприклад, передані. Передані – це коли ми беремо безпосередньо з нашого комп'ютера якісь картинки, які ми там чи самі сфотографували, чи там, ну не знаю, десь знайшли в інтернеті. Передати, відкривається вікно нашого комп'ютера. О, я є. Вибираємо картинку, завантажуємо безпосередньо в Canva, натискаємо, і я вже є тут. Бачите? Таким чином. Наступний, видаляємо це все. Наступний інструмент є у нас фото. Ми також вибираємо зима і вибираю будь-яку картинку. Можна таким самим чином робити. Це майже те саме. І у нас є ще фон. Чим відрізняється просто фото від фону? Тим, що коли ми вибираємо фото, то ми картинку собі крутимо, як хочемо, по нашій поверхні. Якщо ж ми вибираємо фон, знову ж таки пишу зима. Коли я вибрав фон, фон не редагується, він просто вже статично стоїть. Це просто звичайний фон. І все. Так, з цим розібралися. Тепер перейдемо на тексти. Є кнопочка «Текст». Ви можете самі передивитися, які варіанти текстів є. Можна, наприклад, дати готовий шаблончик. Бачите?
і його редагувати, але будьте уважні, дуже часто Canva не підтримує кирилицю. Тому якщо ми хочемо поставити якийсь свій класний шрифт додатковий, бо з кирилицею досить бідна бібліотека, ми мусимо його завантажити, але завантажити ми його можемо тільки в платній версії, тому мусимо використовувати те, що маєте. Або створювати тексти в якійсь іншій програмі, потім його закидати безпосередньо в канву як картинку без фону. Тобто є багато різних варіантів. Так, я це викину і виберу звичайний. Дайте заголовок і напишу «Гарна зима». Все. І я собі його можу, як хочу, пересувати. Якщо беру за край, то воно пропорційно збільшується, зменшується. Якщо беру посерединці, це воно розтягується таким чином. І можу також крутити, як захочу. Звичайно, отут є налаштування інструменту різні. З ними ми попрацюємо окремо. Звичайно, ви теж можете самі їх передивитися. Давайте тільки попрацюємо з кольором. Колір тексту вибираємо і міняємо, як хочемо. Отут є додати новий колір, але про цей інструмент ми поговоримо додатково. А на сьогодні все. До наступних наших відео.